Сильний математик, всі діти, он вчора дзвонять до мене учні, його однокласники, і згадують, як він допомагав всім з математики. Це був його вибір, що він пішов, бо ми говорили йому, питали, він каже: "Ні, я піду". Допомагав вчителям інформатики готувати навіть дітей на олімпіади.
Товариш дітей моїх, жили разом, дружили. Дуже хороша людина, товариський, дуже гарний, дуже гарний хлопець.
Працювали в одній компанії. Да, типу, були спільні проекти, там спільні знайомі. Він був людиною, яка вела за собою, яка допомагала, підставляла плече, пішов добровольцем, шукав, куди можна встроїтись, бо типу, ну, на початку війни він в ТРО пішов, потім перевівся в сотку.
Ми молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого невинного убієнного воїна Сергія, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Він був тим стержнем суспільства, на якого можна було рівнятися. Це людина, яка зібрала в один момент рюкзак і за 10 хвилин поїхала на Майдан. Це людина, якій ти міг зателефонувати в будь-який час і знав, що вона не відмовить.